Всім привіт, ви на каналі Марночас. Вирішив попрацювати водієм автобуса, і в цьому допоможе гра Bus Simulator Pro Urban Rivals, яка вийшла нещодавно, буквально вчора. Так, починається все з того, що ми вибираємо мову, аватарчик і вводимо своє ім'я. Так, усе готово, і приймаємо ці положення. Ну і зрозуміло, що спочатку нам проведуть інструктаж, не знаю, чи буде передрейсові, рейсові якісь ці е, огляди, ну, зараз побачимо. Якась є система рівнів. Так, і ми починаємо маршрут. Такий не дуже довгий, з одним поворотиком. Обираємо систему керування, не знаю як кому. Я би особисто для себе зручніше, мабуть, обрав би стрілочки. Так, все починає з того, що нам треба завести двигун. Так, заведеться педалі газ, тормоз. Ого, як він повільно стартує. Так, тепер паркування. Тобто там так спойлер їхав, не тільки довго стартує, а ще й, коротше, дуже довго тормозить. Ну, це типу симулятор реального водіння, тому тормоз тут теж не працює, треба переключати у нас ззаду. Так, ну, якось так, ми припаркувалися. Відкриваємо дверцята і заходять якісь гаврики. Так, він хоче чотири нормальних квитка. Ти що, заплатиш за весь цей кагал, який заходить, чи що? Так, чотири шістдесят п'ять, щось, коротше, п'ятерочка. На тобі долар, іди собі з Богом. Так, два, три за неї заплатив. чотири за цього заплатив, так. А, ей, ти що, безбілетник, а ну? А, ти за неї заплатиш? три. Коротше, щось більше, ніж треба, вони беруть. Не знаю для кого. Так, якась здача. Тепер ми закриваємо двері і стартуємо. О, зліва. Карта зверху показує, що їхати прямо і ліворуч. Так, потихеньку ліворуч. Такі він, звісно, габаритний. Але графа така прикольна, звісно, двіжок хороший поставили. Я навіть не знаю, чесно кажучи, спочатку трошки зі стелі хотів, але чесно, гра така непогана. Заставляє трошки зосередитись і І не так просто в неї грати, як на перший погляд. Так. Я давлю на тормоза і... Ух ти, я ще й непогано припаркувався. Мені ще вон дають якісь бали, пишуть, що типу ідеальне паркування, вчасно, якийсь час там десь видно йде. Ага, місія виконана. Е, другий рівень, щось, коротше, я супер молодець. В общем, я так зрозумів, тест я пройшов, на роботу мене беруть. Ось, пропонують щось там за рекламу, не хочу нічого там за рекламу. Так, що нас знов вчать щось, да? Є завдання. Так, завершити поїздку, бути вчасно, гарно припаркуватись і перевезти тридцять пасажирів. Це, типу, перше завдання. Щось там он блимає. В якомусь, я не знаю, гаражі чи щось таке. Що ми можемо купити? Е, якусь наліпку. Ліцензія. А, ну да, нам ж дали тепер типу ліцензію чи що таке. Ось, тепер ми ліцензі... ліцензіовані водії автобуса. Щось далі нічого не блимає, думаю, нажмемо драйв. Типу, поїхали далі. Так, вискакує додаткова менюшка, показує, що у нас такий маршрут, прямий якийсь взагалі легше, ніж перший, не знаю, що тут може піти не так. Так, починаємо з того, що заводу як завжди. Вирушаємо на станцію. Який класний сонячний день. Так, ну трошечки не так, але двері були відкриті. Ні-ні-ні, краще перепаркуюсь. Ось. Десь так. Ні, типу, хороше паркування, типу, ідеально, good. Not bad, да, типу. Так, тепер білечуємо. Скільки тут? чотири? Нічого собі. Може він хоче одної попи на чотири стульчика зразу сісти. Так, ти хочеш здачу. Я тобі дав долар, а ти щось засмітився. Так, три, чотири. І тобі чотири. А на що тобі чотири, якщо він купив більше, ніж треба? Кого я взагалі <laughs> білечу, для чого їм так багато? Так, до мене дійшло, що тут, коротше, монетками треба давати їм здачу стільки, скільки вони хочуть, і тоді от вони задоволені. Я не знаю, рахується, звісно, це типу час за оцей от момент обілечування, ну, Бог його знає. Так, все, цю задовольнив. Чотири, коротше, я не знаю. Я би насправді, мабуть, би собі половину брав цих грошей, якщо, блін, вони беруть більше квитків, ніж треба. <laughs> Я так не знаю, де їм стільки треба. Так, ця якась зайшла сумна, коротше, буду погано вести. Не купила останнього квиток тут.
Так, виїжджаємо. Ух ти, які. Так. Спокійно. Тоді прямий маршрут. Нічого важкого не має статися абсолютно. Ось це кінцева зупиночка. Так, починаю тормозити завчасно, це я вже запам'ятав. До речі, зліва, справа є типу якась ця, типу, як індикатор хорошого паркування. Ну, але не хороше, не червоне, було жовте. Це типу жовте. Так, заходять. Що це вообще безбілетники чи що? Я не зрозумів. І цей. Чи я білет, чи одним, коли типу один не цікаво. Два. Я дивлюсь, тут ще є типу з дітьми, якась типу багаж, але поки, я так розумію, мені ще недоступний цей функціонал, бо дуже новачковий рівень, але далі щось буде ускладнюватись. Здачу даємо. На тобі, на. Мені щоб на чай мені хтось залишив цьому бідному водієві. Чого офіціантам залишають, а водіям, блін, не залишають? Буду міняти роботу наступний раз. Треба качати симулятор офіціанта, може тоді буде трошки на чай залишатися. Так, що тобі? О, господи, скільки тобі їх треба? Вони що, їх колекціонують чи що, я не розумію. Що я дивлюся, там всі нічого, коротше, більше грошей, ніж треба. Для чого дайте мені стільки, скільки треба, ну що ці здачі давати, це що? Що симулятор бухгалтера чи що? Так, вони щось там закривають, трафік якийсь. Ну, такі, напевно, типу, так треба кататися повністю по правилам, щоб було все чики-пуки, всі такі ці людей водії. Оп, це все так поліція погано припаркувалося. Дивно. Ну ладно. Так, доїжджаємо до зупиночки. Шпунк. Так, це щось дуже погано. Але, чесно кажучи, навіть не знаю, як його краще перепаркуватися. Це трохи назад. О, краще, що... А, блін, я за машину врізався. Це не я врізався, це він мені врізався. Тому, вибачте, правильно треба зробити гарне паркування. Вчасно. Всім головне, щоб було вчасно. І гарно припарковано. Але он трошечки менше балів мені дали. Зняв з мене, хто, хто за цим слідкує, не знаю. Що десь камера стоїть, може. Такс. Що у нас супер, перевезли необхідну кількість пасажирів. Гарно запаркувались тричі. І відкривається. Нічого не відкривається. Ладно. Так, ні, все-таки щось відкрилось. Прекрасно запаркуватись, завершити лінію. Коротше, поїхали.
Так, що воно хоче? Щоб ми, коротше, якийсь двигунчик купили. Ну, добре. Що поміняється, може плавніше буде їхати, не, не знаю. Зараз буде видно. Так, такий крутий маршрут. Одна. Коротше, ну, типу, одна зупинка по дорозі, потім наступна. Поки більше нам не довіряють. Туман. Цікаво. Навіть буде, що нові квитки брав. <laughs> Ну добре, я щось не дуже досвідчений водій. Тепер я на якийсь третій маршрут, бо був там другий, чи за третій. Може другий. Коротше, не знаю. Наче ідеально запаркувався, тобто одне місце вже зупинено. Супер. Вчасно теж. До речі, різні чуваки дають різні оцінки моїм цим діям. Так, три квиточки, стандартно. Супер. На свою здачу бери. <laughs> Я радий, що ти задоволений. Три тепер. Ну, на тобі три. Давай мені. Сорок п'ятка. Добре. От коли ви всі йдете туман, сидіть собі вдома, я собі швиденько поїхав. І все. Так, всі задоволені, всі за... Що всім треба так багато квитків тут? Ну ви затримуєте, коротше, водія. Я вже хочу їхати, ми поспішаємо, від маршруту відхиляємось. Де взагалі кондуктор, я щось не зрозумів. Мені треба кондуктор. Терміново, там он хай сидить на оцій поручнях. Собі, може мавпу якусь взяти, що вона там їх обілечила, ну. Водію взагалі нормально працювати. Тобі що? Одна хороша людина, хоч оце дала мені спокійно поїхати далі. Без всяких цих. Був в цьому плані вокзал да? Класно велика. І що собі поїхав. Так, питаю, ой, я щось чи ні. Все добре. Так, ну крім того, що виїхав трошки на зустрічну смугу, ну, за мене. Нормально. Так. Ой-ой-ой, і нікого вже не винес покидав. Так, ну давайте ми тут на жовте, зелене. Так, це буде good, ну нічого, не good, теж непогано. Так, заходять. О боже, три. Це для тебе шапки твої футболки, наверное. Мабуть, цілих три цих квитка тобі треба.
Проходим, проходим. А тобі скільки треба? Два. Що ти з хлопцем їдеш? Чи що? Кому тобі так, а тобі скільки треба? Один. Ну це нормально, а тобі скільки? Так, чотири. Для вуса, шапки, футболки для твоєї. Понятно, все, ну на тобі. Добре. Поїхали далі, закрили нам двері. І поїхали далі. По прямій нас чекає ще один поворот. Ну, тут це щось таке просто мега грандіозне, але, коротше, треба завчасно і затормозити, і завчасно, коротше, зреагувати. Так, завертаємо. Яка краще не погнати це все. Ну, да, трошечки мене підвело. Ну, нічого. Люди головне, з ким не буває. Так, спереду трошки. О, супер, не проти. Ну, трошки заважає, але що, що ти зробиш? Таке життя. Автобуси треба теж пропускати. У них такий пріоритетний вид транспорту. Нічого страшного. Так, всі вийшли. Знову у мене місія компліт. Нагороду якусь дають. Угу, супер. Новий рекорд. О, дали мені якісь ще нагороди. Супер. Так, щось, коротше, я ну, не дуже люблю, коли оце. Ні, я просто не хочу зараз під час огляду щось там пікати. Я ще сам не зрозумів, наскільки мені гра подобається. Треба ще трохи пограти. Так, ну щось покращуємо, коротше. Так, стартер пак сразу, понятно. Нав'язуємо якісь певні додаткові ці приколи, но, на жаль, не прокатить. Так, в принципі, угу, ну, двигун ми купили. Ще трошки завдань залишилось. Так, я дивлюсь, якийсь дощик намальований, маршрут такий, коротше, жорсткий. Цікаво, з цього буде слизька дорога чи ні. Так, заводимо. Да, номер автобусу відповідає номеру рівня, четвертий рівень, четвертий автобус. Все правильно. Так, погнали. Ні, не назад. Не ідеально, але... Але сойдет. Так, щось. Що ви в дощ без парасольок? Сім квитків. Обалдеть, ти що, на тиждень вперед набираєш одразу, типу, чи що? Де тобі? На що тобі стільки потрібно? Так, ти по одному, по одному. Собі дощ тільки в дощ береться. Сидіть собі вдома. Куди ви їдете, що на пляж чи що? Там уже все, холодно.
Здача ця. Ну ж тобі треба цих сорок центів. Віддай на благодійність краще. Два квитки. Ну, як так можна було давати? На що ці п'ять не дає в кінці, я, мабуть, можу подарувати здачу гривень. Типу, не море, коротше. Довгий вибір рішення. Партійному розумінні це лучше. Так, повертаємо до лівої дороги, до лівої дороги. Оу, щит. Добре, що я проїхав. Так. Неправильну лінію використав, вони, коротше, відняли мені якісь бали. Що ж салону автобусних машин, це ще бали. Мені дуже зручно і це і швидко. Саме головне, всі пасажири задоволені, скарг немає. Що це до мене їсти? Швиденько їдемо собі, їдемо. Ну, що там, знову трошки нудно, ладно. З такою музичку треба включити класно, щоб рок аж такий аж на все себе верещав. Тоді буде, конечно, чітко. Так, ну тут небагато народу. Але трохи є. Так, у нас що знову не вписується. Так, супер. Буде бут, ну і бут, та й бут. Все новенько. Так, <clears throat> це як задача, да? Троє зайшло, ніскільки не вийшло, скільки пасажирів залишилось в автобусі. Так, знову це сімдесят п'ять. Ну як можна так давати, щоб сімдесят п'ять було здачі, що воно типу зробить? Так, ну це гарний послушний такий слухняний чувачок. Так, сюди добре. Поліція стоїть, треба дуже обережно їхати, бо поліція стоїть. Так, ми приїхали на зелений. На зелений. А, треш. Короче, щось у нас не заладилось з цим поворотником. Та я не хочу так їхати назад далеко, блін. Ладно, їдемо, їдемо потихеньку. Їдемо собі. Тихо, спокійно, тут начебто п'ять машин немає. Квартали такі, сумні, дощ. Не знаю. Начебто дощик. Буду дивитися фільм, напевно. Вже не вами їхати на автобусі. Так краще і самі займатися людьми. Отак. А, ну ладно, я врізався вже, що другий раз мені. І ще раз. Блін, повторність, коротше, я там не сильно розповів. Мені вже закінчується маршрут. Думаю, що вже супер гірше не буде. Так, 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 так. О, я навіть, навіть це з першого разу запаркувався назад, не довелося рвати, це для мене, чесно кажучи, гарний результат.
Нема чим гордитись особливо, це ж не перфект. Так, на три зірочки я пройшов. О, у нас щось відкрилось. Новий рекорд. Ну, я ж вперше проходжу, зрозуміло, що це новий рекорд. Так, прокачали чувачка на четвертий рівень. Ну, начебто непогано виходить бути водієм. Так. Покращуємо. Ці, ці штуки, щоб, типу, чищі були колеса, я не знаю. Шторки. Так, покришечку поміняли. Ну, давайте. Що у нас тепер? Е. Ага. Трансмісія тепер. Ага, на трансмісію вже. Ой-ой, sorry, не вистачає. Будемо збирати далі. Бо. Так, а ну може зараз вистачить. А, ні, там. По-моєму, було шість тисяч. Ні, не вистачить. Надо передивитись. Starter pack. Не, не треба мені starter pack. Слухайте, така гра забавна. Ще й starter pack и покупати. Ну, поки що все виходить. Грузимось, щось так довго. Ого, який вже заплутаний маршрут. І це тільки п'ятий рівень. Ну, нормально. Так, заводимо свого монстра. У нас тепер нові покришки, все нове, новеньке, ідеально це сонячний день якраз це дощика. Слухайте, якийсь італійський прапор, не знаю, що це в Італії. Цікаво. Так, bad parking. Ну нічого, я. Це, зате вчасно. Скільки вас? О боже. Наш тобі два, ти хіба не пільговик? Такий ти стар старичок уже? Ну ладно, може у вас там немає пільг в Італії, важко сказати. Так, три нормальних квитки. На тобі три. Ура! Все, так, здача, задоволена. А задоволеність цих пасажирів десь враховується якісь зірочки? Не знаю. Чик, такі всі слухняні, круті. Ну, наче всі качки. З одного залу прийшли, такі всі однакові, коротше. Не знаю. <laughs> Такі водієм одягнені. Смішно, ну ладно. Мабуть, таке. Про пасажирів десь так приблизно водії думаю, що всі вони однакові. Коли там тисячу гривень бачив. Так, нам щось дали, коротше, круте.
Так, червоний, ну-ка, я встигну? Да. О, притормозив. Це, до речі, перший червоний, який взагалі за весь час гри я побачив. Прикольно типу. Так, зелено тепер. Погнали. Так, все, ми дотримались, типа, це класика, типа. Супер. Так, потихеньку стартуємо, стартуємо, тепер тормозимо, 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 тормозимо. Є. Може бути перфект. Супер, вообще лучше. Туди вже все. Перший був bad, тут perfect, короче, виправляємось, скажімо так. Так, тут все робимо. Десяточку на. Там два нормальних теж тримай. Так. сорок, на тобі сорок. чотири, на тобі чотири. Щось тут всі такі обілечувані, що жах аж просто. Всі квиткомани якісь. Я не знаю, не знаю, раніше марки збирали, ну що квитки збирали, ну це просто якийсь жах. Ну, зрозуміло, такого водія з прекрасним паркуванням тільки квитки купляти хочеться. Так, п'ятдесят центів. Господи, на це десь не збираю тобі. Так, цікаво взагалі, що там, типу, стрілочки ці, типу, білі. Так, а це поворотник включає. Ну да, попереджав це попереджав. Так, попередив. О, що там вже за це? Додали, короче, ключик. Супер. Тобто це ще й треба вміти щелкати. Ну, прикольно, воно саме записується, до речі, дуже зручно. Типа ти попередив, виключив, ну, насправді тут ще й включати, я прям, ну, не зручно було. Так, щось розігнався, але поворотник я включу все одно. Так. Ну, Не знаю, ця машина їде як камінь. Фізика тут, конечно, така трохи дивненька. Він як камінь врізався просто в форму члена. Ну, ладно. Так, тут треба трошки завчасно типу робити повороти і відпускати, бо інакше, ну, я вже не повертаю, а він ще досі пхає. Ну, зараз до цього можна звикнути. Так, тормозимо, повертаємо. Так, ну це краще вже вийшло. Угу, така камера тут з такої сторони, типу, не надто зручно, але я думаю, що якось випаркуємось. Не на перфект, не на good. Думаю, вийде. Так, так, є. Все. Good є, машини можуть проїхати. Я вважаю, що я взагалі класно впорався з цим типу завданням. До мене претензій немає. Так. Тобі, господі, скільки вас там іде? У мене взагалі місце тільки є вільне.
Два нормальних квитка. Ну, добре, що вони нормальні, типу стандартні, да? Так, сорок, на тобі сорок. Оп. Так, тільки не шуміть мені там, з дредами знайшов якийсь, може. Це роки крутий. Не люблю, коли шумлять в автобусі. Але музику можна грати. Я люблю грати. Так, я так розумію, це зараз буде остання зупиночка на цьому маршруті. Їдемо, їдемо. Так, тут світлофор немає, ну тут там є голова дороги, тут чи ні. Чесно кажучи, на знак не дуже звертав увагу. Але, ну, будемо думати, що автобус має пропускати просто від власного цього учасника дорожнього руху. Так, щось тут так дуже погано. Я не знаю, якщо зелений добре, а червоний, то ну, все одно погано зарахує. Ну, логічно, в принципі, логічно, але вчасно. Ну, поки що на час ніхто не жалів. Всього, скільки їх вийшло. Так, місія комплект. Супер. П'ятий маршрут. Ну, непогано. Думаю, що на цьому можна потихеньку закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, як я працюю водієм, ставте лайки. Кому сподобалась гра, також ставте лайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого. Пишіть в коментарях, яку б ще симулятор реального життя ви б хотіли побачити на огляді. Всім гарного настрою, всім па-па!